Дамби мулових полів Бортницької станції аерації розпочнуть укріплювати з вівторка. У першу чергу мають усунути локальні руйнації, які протягом зими виникли на схилах. А вже у березні візьмуться за вкладання асфальтованої дороги по периметру мулових полів. Їхній стан проінспектувала міністерська комісія і за попередніми висновками спеціалістів загрози прориву дамби немає.
Усі каналізаційні труби Києва ведуть до Бортничів. Там стоки проходять механічну та біологічну очистки. Мул, який утворюється в результаті, осідає ось на цих полях. Щодня вони приймають 12 тисяч кубометрів осадів. Такий об'єм на полях стримують насипні дамби. Аби не допустити розливу мулу, їх постійно нарощують. Минулої осені будівельники встигли виконати 95% усіх робіт. Залишалося прокласти лише асфальт по периметру дамби. Зараз, після сильних снігопадів, схили у деяких місцях дали локальну руйнацію.
Только из-за того, что работы не закончены.
Не укреплены откосы.
Не укреплены откосы, нет верхней дороги. Верхнее основание не имеет твердого покрытия, поэтому снимем снег, пойдет дождь, все равно будет это размытие.
Стан дамб на мулових полях інспектує комісія на чолі з профільним міністром. Проїзд по дамбі, зазвичай 6-метрової ширини, місцями звузився на 1,5 метра. Ці локальні ділянки зсувів підрядник відновить упродовж 10 днів власним коштом. Аж потім приступлять до укладання асфальтної дороги, яка укріпить дамбу остаточно.
Там, де появились просадки дамби, буде виконано земляні роботи з ущільненням суглинистими ґрунтами. Залишилося дорога, покрити асфальтом, огорожу, от, і виконати східці до колодців напуску мулу.
Аби прокласти по периметру мулових полів щебінь та асфальт, місто виділяє 20 мільйонів гривень з природоохоронного фонду. Міністерство своєю чергою обіцяє посприяти в отриманні державного фінансування, щоб укріпити дамби на обох мулових полях.
Из 104 миллиона 20 есть, но вот этих 80, чтобы через правительство как-то было нам выделено.
Да, здесь сюда можно использовать экологические деньги государственного фонда, то, которое собирает государство. И здесь мы, как министерство, вас поддерживаем, готовьте обращение, пройдем переговоры с Минприродой на возможность включения этих денег сюда.
Далі Київ планує звести у Бортничах цех зневоднення мулу. Зрештою, аби модернізувати усе обладнання на станції аерації, потрібно збудувати фактично новий комплекс очисних споруд. На повну реконструкцію мають знайти 4 мільярди гривень.
С японской фирмой были проведены в министерстве соответствующие переговоры, вышли на понимание того, что японская сторона этим проектом заинтересовалась. И сейчас в ближайшее время ждем уже ответа возможности получить кредитные деньги для проведения уже комплексной реконструкции Бортницкой станции аэрации.
Таку позику з низькою відсотковою ставкою та канікулами на повернення до 10 років може надати Японське агентство міжнародного співробітництва. Усю необхідну проектну документацію у Києві підготували. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».